Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу розказати про декілька основних моментів при обрізці персика, на які вам потрібно звернути увагу. А також покажу обрізку персика на прикладі декількох саджанців. Поїхали! Перший пункт, на який вам слід звернути увагу, це термін обрізки персика. Я обрізаю свої молоді дерева, одно-, двох- і трьохрічні дерева персика до початку сокоруху, і неважливо, чи плодова брунька вимерзла, чи ні. Наведу вам декілька причин. Якщо ви обріжете персик до початку сокоруху, поживні речовини ще не встигнуть розійтися в гілки, які ви і так потім обріжете. Це збереже вашому персику додаткові поживні речовини. Ще одна причина – це те, що вам не важливо, чи перезимували плодові бруньки на ваших деревах персика. Тому що одно-, двох- і трьохрічні дерева насамперед потрібно формувати. Тобто різати на плодоношення п'ять-вісім бруньок і дві-чотири бруньки на заміщення. Старші дерева персика від чотирьох років вже можна, в принципі, обрізати по рожевому бутону. Тоді ви побачите, скільки плодових бруньок у вас пережило, на яку довжину вам потрібно обрізати пагін. Можливо, також залишити якийсь пагін, який би ви в іншому випадку, якщо би перезимували всі бруньки, не залишили. Другий пункт. Персик завжди потрібно обрізати на пеньок. Тобто обрізати не при самому стовбурі, не на кільце, як у кісточкових, а залишати пеньочок один-два сантиметри. Це робиться для того, щоб цей пеньочок засох, ви його на наступний сезон видалили, а самі провідні шляхи в персику не заблокувались, не закоркувались. Бо персик має велику здатність до закорковування провідних каналів. І третій пункт, напевно, найболючіший для всіх садівників, персик потрібно обрізати дуже сильно. Це робиться насамперед для того, що персик дає плоди тільки на однорічних приростах. Отут закладена плодова брунька. І справа в тому, що ці плодові прирости виростають тільки з бруньок. Персик сам по собі дуже погано відбиває молоді пагони зі стовбура, з голого стовбура, там, де нема бруньки. Тому треба постійно стимулювати персик для утворення однорічних молодих пагонів. В загальному можу сказати, що обрізка персика дуже сильно нагадує обрізку винограду. Давайте перейдемо до самої обрізки дерев. Ми підійшли до дерева персика сорту Канадієс Хармоні, нащепленого на маньчжурській підщепі, і будемо проводити його обрізку. В своїх попередніх відео я говорив, що перед обрізкою обов'язково потрібно обробити інструмент антисептиком. Але, як поправили мене мої глядачі, Обробляти потрібно не чистим спиртом, а розчином з вмістом спирту сімдесят градусів. Персик завжди потрібно починати обрізати знизу. І проводити завжди санітарну, формуючу і омолоджуючу обрізку. Спочатку нам потрібно видалити всі пагони, що є нижче висоти сімдесят сантиметрів. Видаляємо дві гілочки на пеньочок, які знаходяться на висоті приблизно двадцять сантиметрів і ця десь тридцять п'ять сантиметрів. Ми їх видалили. Намагайтесь так видалити, щоб осліпити бруньки, щоб з них вже нічого не росло. Далі ми бачимо відсохлі пагони. Ми їх вже, якщо пагін повністю відсох, ми його можемо видалити. Нам потрібно його видалити на кільце. І поступово рухаємось доверху. Форма крони веретено передбачає певну кількість гілок, тобто п'ять-шість гілок, не дуже сильних і не дуже слабких, які ми вкорочуємо для того, щоб була стимуляція росту. Обрізаємо цей пагін, цей, цей, так само цей, цей і, звичайно, що цей. Це дерево не дало сильного приросту в минулому сезоні, тому ми його обрізаємо, можна сказати, на повторний ріст. Ми заклали сильний нижній ярус і переходимо до верхнього ярусу. Тут у нас дуже велике скупчення гілок, тому ми одну з цих гілок повинні обов'язково видалити. Ми, ми видаляємо цю гілку повністю на сучочок. Цю гілку ми обрізаємо на повторний ріст, залишаючи буквально три-чотири бруньки. От на зовнішню бруньку обріжу. Цю гілку ми також вкорочуємо для того, щоб отримати заміщення. І далі працюємо з центральним провідником. Всі гілочки такого плану ми обрізаємо на дві бруньки. Цю, можливо, навіть видаляємо. Всі решта вкорочуємо на одну-дві бруньки. Центральний провідник ми поки що не обрізаємо, тому що нам потрібно отримати задану висоту два-два з половиною метри до трьох. Ми прийшли до ще одного дерева персика. Це моя робота, сорт Т три Vine Gold, зроблений на підщепі алича. Як завжди, починаємо обрізати знизу. Видаляємо всі ці пагони на пеньочок. Рухаємось вверх. Тут нам потрібно закласти перший ярус. Ми обрізаємо тут десь на п'ять-вісім бруньок плодоношення. І тут на ці два пагони на заміщення я потім виберу, які мені більше подобаються. Цей пагон, пагін, в принципі, ще нам потрібно звідси сформувати гілку, тому ми просто його обрізаємо. Така ж сама історія з цим пагоном, обрізаємо його на зовнішню бруньку, нам потрібно звідси отримати е, два пагони хороші для того, щоб сформувати плодоношення і заміщення. Тут маємо хороший приклад, бо ми можемо тут гарно обрізати на чотири бруньки заміщення і на хороший довгий пагін плодоношення.
Прошу. Так само можемо вкоротити цей маленький пагін знизу, або його повністю видалити. Тут маємо ще одну хорошу плодову ланку, яка складається з трьох пагонів. Що ми можемо в такому випадку зробити? Цей верхній хороший пагін залишити на плодоношення, обрізати його на п'ять-вісім бруньок, і цей нижній сильний хороший пагін на чотири бруньки на заміщення. Якщо маємо одну гілку, яка не має ніякого роздвоєння, ми її обрізаємо приблизно наполовину, для того, щоб отримати з неї якийсь врожай, і потім сформувати заміщення і плодоношення. Обрізаємо її приблизно наполовину, на бокову бруньку. Те саме робимо з цією гілкою. Цю ми можемо просто вкоротити для того, щоб отримати з неї врожай. І заміщення. Подивимося, що з цього виросте. І таке саме робимо і з цією. Обрізаємо, не жаліємо. Нам цих пагонів не потрібно. Нам потрібно дістати з цього персика врожай невеликий, до десяти персиків, не більше, і гарні гілки заміщення і плодоношення для наступного сезону. Так само обрізаємо цю гілку приблизно наполовину. Тут ми отримуємо щось, формуємо потім. Бачимо, у нас тут є конфлікт між трьома гілками. Хорошою гілкою, яку ми вже обрізали, нашим центральним провідником і цією гілкою, яка росте заблизько сюди і практично сюди. Тому таку гілку ми мусимо повністю видалити на пеньочок. Не шкодуємо, видаляємо потужну гілку. І так само проводимо санітарну обрізку. Не забуваємо, видаляємо всі минулорічні пеньочки. Цю гілку з цього боку обрізаємо так само дуже досить коротко, для того, щоб з неї потім щось отримати. Прошу на зовнішню бруньку. Дуже потужний центральний провідник в цьому випадку ми зобов'язані вкоротити. Все, ми провели обрізку цього дерева на заміщення і на плодоношення. Той самий персик, трошки з іншого ракурсу. Покажу вам обрізку ще одного персика, як завжди починаємо знизу. Це сорт Мостиський ранній, зроблений на підщепі маньчжурський персик. Забираємо минулорічні пеньки, зрізаємо всі гілочки до висоти сімдесят сантиметрів на пеньок, ні в якому разі не на кільце. Забираємо старі пеньки, проводимо омолоджуючу, формуючу і санітарну обрізку обов'язково. От, забрали старе все. На висоті більше, ніж сімдесят сантиметрів нам потрібно закласти потужний нижній ярус. Це дерево було посаджено весною минулого року. Отож, забираємо всі дуже сильні гілки на боковий, на боковий приріст, переводимо на бокове все, не зрізаємо близько до гілки, залишаємо пеньочок. Маленькі гілочки, як оці дві, я завжди залишаю. Неважливо, чи вони ростуть вбік, вниз чи всередину. Бо тут потім сформується плід.
Якщо ж на таких гілочках нічого не зав'яжеться, я вже їх виріжу після цвітіння. Обрізаємо таку гілочку на плодоношення відтворення, тому що тут немає ніякого роздвоєння. Ці так само, в принципі, обрізаємо ще тут трошки довше. От. Обрізаємо цю задню гілку приблизно до середини на бокову брунючку. І так само обрізаємо цю. Можливо, навіть трошки нижче. Те саме робимо з цього боку, вкорочуємо цю гілку. І тут залишаємо гілочки на заміщення, з яких ми потім щось минулого року, на наступний рік сформуємо. Тоненькі не видаляємо, бокові вкорочуємо. Все, що росте нижче, так само можемо видалити. Тепер ми маємо три сильні гілки зверху, з яких нам потрібно вибрати один центральний провідник, а все решта зрізати на бокові пагони. На заміщення і на плодоношення. Я довго дивився на це дерево і, напевно, таки вирішив, що це, ця гілка в мене буде центральним провідником. Ці дві я, я зріжу, щоб вони давали плодоношення. Ці нижні гілки я пообрізаю на відтворення, все, що росте в середину, я заберу повністю. Обрізаємо на плодоношення, відтворення. Потім звідси виростуть хороші пагони. Це дуже сильно рослий сорт персика, тому тут ми можемо залишити трошки більше. Обрізаємо на, залишаємо квіткові бруньки. Цей сильний пагін з королівською брунючкою тут ми обріжемо на, залишимо на плодоношення. От. Це в нас є заміщення, заміщення плодно і плодоношення. Ми робимо з цим пагоном. Бокові слабенькі гілочки залиш... обрізаємо на відтворення, можливо, частково на плодоношення, відтворення, плодоношення. І залишаємо тут цей пагін з королівською брунькою. Так само на плодоношення. Ми тут потім щось виберемо і це відріжемо все. Вкорочуємо. Бокові гілки ми обрізали, всі гілки на центральному провіднику я просто вкорочую на плодоношення відтворення, плодоношення відтворення, плодоношення відтворення. Цю, в принципі, залишимо на плодоношення. Так само цю плодоношення відтворення, короткі. І гілочки, які знаходяться в самому верху, ми вкорочуємо приблизно наполовину на три-чотири бруньки для плодоношення відтворення. Центральний провідник зверху ми вкорочуємо буквально на одну-дві бруньки. Подивіться, який вигляд це дерево персика має після обрізки. Нагадаю вам, що я обрізаю на веретено, але не так сильно, як в інтенсивних садах. В інтенсивних садах вони обрізають набагато сильніше, і в них є на це свої причини. В мене тут є трошки більше місця, як і вправо, так і вліво, як і між рядами. І я маю, в принципі, більше часу на догляд за цим персиком. Я знаю практично кожну бруньку, кожну гілочку. Я в будь-який момент можу підкоригувати підламати, вирізати і так далі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також пишіть в коментарі свої пропозиції і запитання. Я впевнений, що після обрізки персика виникають дуже багато пропозицій і запитань, тому що кожен персик обрізає по-своєму. Дякую вам за увагу, побачимось!